Як передають низка і телеграм-каналів, і Суспільне, на вокзалі Івано-Франківська прогреміли вибухи, є загиблі та постраждалі. Перший вибух був біля магазину на вокзалі. У чоловіка була граната, один загинув, другий поранений. Ця інформація ще потребує певного уточнення. На місці працює поліція. Інформація тільки попередня. Важко щось коментувати з цього приводу, бо абсолютно незрозуміла ситуація в контексті можливих мотивів, чи це була випадковість, чи це було щось умисне. Поки що детальної інформації немає, але що можна відмітити точно, так те, що вочевидь тій гранаті не було того місця саме там. Точно ця зброя повинна була знаходитись в якомусь іншому місці, тож йдеться тут про якусь чи певну халатність, чи якийсь злий умисел. Хоча в історії, так би мовити, таких подій багато різних прикладів, не тільки конфліктних, а ще й, умовно кажучи, таких, які говорять нам про якусь певну або зухвалість, або хвастовство якесь. Ну, друзі, важко коментувати цю подію. Точно можна сказати, що висловлюємо співчуття всім, хто постраждав внаслідок цього чи теракту, чи інциденту, як це правильно назвати, поки що теж не можемо. Тож очікуємо на деталі того, що там відбувається, і правоохоронці, і рятувальники будуть повідомляти. Ну, от зараз також в телеграм-каналах з'являється інформація. Один з місцевих жителів каже, що вибухів було два. Каже, що один з вибухів викликав пожар на криші будівлі, а другий вже вибух, він якраз таки привів к загибелі чоловіка. Ще одна людина отримала тяжкі поранення і пишуть, що, можливо, втратив кінцівки. Тож, вочевидь, така жахлива трагедія сталася. Як я повторюсь, спостерігаємо за тим, що буде відбуватися, які офіційні коментарі будуть надані, як тільки вони з'являться в інформаційному середовищі, одразу вам повідомимо про це. А якщо повертатися безпосередньо до плану нашого ефіру, то багато є про що поговорити. Це і економічна складова, і заяви Трампа, і переговорний процес, про який ми з вами вчора ввечері також говорили, який відбувається в Саудівській Аравії. Пройшли два, так би мовити, раунди цих переговорів, і, як відмічають і низка видань, і деякі офіційні особи із Сполучених Штатів, є позитив. Ну, ми про все це з вами будемо говорити, бо вся ця картина, вона ще доповнюється тими новинами, що Трамп продовжує, знаєте, так, душити і давити Канаду. Канада у відповідь продовжує душити і давити Трампа. Ну і хто кого переборе, теж питання відкрите. Хоча в Канаді вже новий прем'єр офіційно каже, що вони дотиснуть. І, ну, порівняв там цю історію з хокеєм і сказав, що в хокей якраз таки вони грати вміють. Ну і ще цікаві новини, які стосуються, так би мовити, економічної складової. Як пише видання Bloomberg, мільярдери, які були на інавгурації Трампа, втратили 209 мільярдів. Коли Дональд Трамп складав присягу 20 січня, його оточували одні з найбагатших людей світу, мільярдери, які були присутні того дня, зокрема Ілон Маск, Джеф Безос, Марк Цукерберг, вони ніколи раніше не були настільки багатими, отримавши значні прибутки завдяки зростанню фондового ринку. 7 тижнів по тому ситуація кардинально змінилася. Початок другого президентства терміну Трампа став справжнім потрясінням для багатьох мільярдерів, які сиділи за його спиною в ротонді Капітолію. П'ятеро з них разом втратили 209 мільярдів доларів, згідно з індексом мільярдерів Bloomberg.